Коли я зцілювала себе від невиліковної хвороби, в кавичках, я зрозуміла одну річ. Десь всередині в людини завжди є така штука, яка запускає імпульс для зцілення. Практикуючи своє зцілення, я цих імпульсів запускала, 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 запускала. І зрозуміла, що вони різні. Різні по силі, різні по відчуттям, але важливо те, що їх потрібно запускати. І ось зараз я ділюся з вами тим, як це робиться взагалі. Хочу замітити дуже важливий момент, що коли йде такий поток е, самоактивації, так, потік іде із середини, важливо запустити отой імпульс, через який ти як робиш заяву таку, тобто заявлюєш, що ти готовий, ти хочеш і ти зробиш. І це праця, і треба працювати. Тому саме на курсі «Цілителі» буде дуже багато практичних завдань. Ви відчуєте свою силу, друзі, я вам обіцяю. Приходьте, не пошкодуєте. Коли залишаєшся сам на сам з своїм почуттям, де ти не є стабільний, де ти відірваний від світу і ніхто тобі не може допомогти, знов таки згадуєш той самий зцілюючий імпульс, який ти можеш запустити, щоб відновити в собі енергію життя. А яка осінь гарна, неперевершена.
Приходьте на мій курс, дізнаєтесь, як робити ці чудові, фантастичні, неповторні речі і відчувати свою силу, що ти можеш. Так. Ну, так склалося, що ми завжди звикли надіятись на таблеточку, там, да, на крапельки, там, на ліки якісь іще там, так? А тут, уявляється, є нові технології, і на практиці ми з вами можемо відчути, як це працює, як створювати зцілюючі такі схеми для себе, як виявляти хвороби, як з ними домовлятися, кого запрошувати в супровід, кого можна ще до себе притягнути, які сили, як себе підсилити, як коригувати свої енергії, щоб вони були цілісними, щоб у нас не було пробоїн цих, як ставити захисти. Це все ми з вами, друзі, будемо вивчати в школі вищої інтеграції людини на курсі «Цілитель». Ви зрозумієте, хто може бути цілителем зараз, хто заслуговує на зцілення, хто не заслуговує. Будете розуміти оці технології творіння, як людина творилася, що їй дано було від зародку її, і як вона зараз може це все в собі розкрити. Неперевершений курс. До речі, в цей такий період, коли ми зараз з вами маємо пройти оці такі, знаєте, переписування хронологій, переписування старого часу, переписування і створення нового, ми з вами дуже чудовенько зараз пройдемо цей курс і зможемо з користю потім застосувати ці всі знання. Кожен з вас отримує диплом. Не просто сертифікат, а диплом моєї школи, школи вищої інтеграції людини. І будете мати ступінь середнього рівня роботи з енергіями, коригування енергії людини з енергіями простору. І про наших випускників ви можете побачити далі.
І ще хочу додати, що е, такі технології, я так говорю технології, це насправді елементарні речі, але їх треба практикувати. Якщо ви зрозумієте саму суть, оцей сенс, так, як йде зцілення енергії людини, як коригуються енергії, ви зможете це використовувати, коли сядете близенько біля своїх діток, біля своїх рідних людей, кому ви хочете допомогти. Ви будете знати, що значить, що значить тримати захист. Тому що це дуже важливо в даний момент часу. І цей курс, він не перевершений тим, що створювався саме з такою любов'ю від мене. Це мій авторський проєкт, вони всі неповторні. Тому, друзі, до зустрічі. Встигайте, реєструйтеся, приходьте. Приходьте, за все домовимося з вами. Я буду коригувати вас, буду направляти так, як я можу. І ви відчуєте оцю силу в собі, яку ви пронесете далі, і ви ніколи вже її не забудете. Коли не допомагає навіть природа, тоді залишається вірити в що? В свій зцілюючий імпульс, який направить потрібним вектором саме туди, куди тобі потрібно. І ти принесеш це знання в бізнес свій, в сім'ю, в себе, в свої нові проекти, в своє тіло, в свою душу, в своє серце. Приходьте, друзі, на мій курс, будемо розпаковувати наші імпульси. А, чуть пчілка мене не вцепила. І, звичайно, на моїх курсах відбуваються чудеса. І сьогодні я хочу поділитися декількома з них. Комусь із учасників подарували під час курсу подорож до Парижу. Просто так. Просто так, як то не звідки. Комусь подарувала компанія поїздку на відпочинок. У когось з'явилися нові бачення самого себе, стали собі більше дозволяти, квіти, наприклад, жінки, або бути більш вільнішою, більш розкритішою. Те, що ви бачили там малесенький кусочок дипломів, які отримали учасники мого курсу, так? І ще скільки отримають, а скільки всього ще там, просто його все не викладеш тут зараз. Але самі чудеса, друзі, приходять чудеса, зцілення відбуваються як всередині тебе, так і зовні.
Ти живеш, немов відкриваєш світ маленький у великому світі. І це відбувається все буквально от за той короткий період, коли ви перебуваєте на моїх проєктах. Я з такою любов'ю їх створюю. І ось зараз курс «Цілителі», він абсолютно для всіх. Абсолютно. Ви просто відчуєте, як витряхуються з вас ті старі енергії і дають місце новим. Як ви починаєте бачити невидиме. Ви почнете бачити невидиме, ви його ясно відшифруєте, відкалібруєте і приймете в своє життя. Тобто це неймовірні проекти. Я, чесно сказати, навіть сама ще не знаю, як воно працює до кінця, але я знаю, що воно працює. І ці всі зцілення, про які я вам кажу, це просто неймовірно. Тому що це комплекс, тому що це інтеграція, тому що це все об'єднане, єдність така. І сьогодні хочу сказати, друзі, весь курс, який буде у нас далі, так? Курс «Цілителі», який почнеться двадцять шостого вересня. Я буду вести кожного з вас, буду завжди з вами на зв'язку. Я веду ще багато ефірів, прямих ефірів веду багато у Фейсбуці, в нашій групі, в яку ви будете зараховані зразу, як тільки внесете перший внесок оплати за навчання. Кожен з нас, хто сюди приходить, і, і та вся, та вся атмосфера, в якій ми відбуваємо, перебуваємо тут, вона відтворює в нас незвичайні ресурси, ресурси життєздатності, ресурси просто творчі ресурси, так? Ресурси сили, у тієї сили вашої внутрішньої, у кожного своя. І потім іще після курсу вони далі розпаковуються, розпаковуються. Ви просто, ви просто прийдіть і спробуйте. Зробіть цей подарунок для себе. Хто зараз у відчаї, в кого потріпала доля, хто не знає, що робити, в кого багато сумнівів, у кого хворе, хворе якесь місце є в тілі, ми його знайдемо і зцілимо. Приходьте, будь ласка, вклинюйтесь в цей такий простір неймовірно красивих людей. Самі щирі, мудрі, неповторні люди завжди приходять на мої проекти. Тому я звертаюсь до вас, друзі, ще. Можливо, хтось там ще десь вагається, можливо, ви ще думаєте, але, будь ласка, ви можете піти звідси, якщо вам не сподобається. Тобто, будь ласка, реєструйтеся. Ще є час, ще є буквально декілька днів, щоб ви зареєструвалися по старій ціні і щоб ви змогли домовитися зі мною про графік оплати, або просто повністю сплатили, або просто поговоріть зі мною, як ви відчуваєте. І я скажу вам, потрібно вам чи не потрібно. А взагалі на цього курсу готові всі. Абсолютно всі. Ми, люди, які починають бачити невидиме. І це є цілителі нового простору, цілителі нового життя.
Це ті, хто пронесе це знання далі крізь себе. Це ті, хто будуть творити новий світ. Прийдіть, будь ласка, і забирайте це знання і інтегруйте його в свої повсякдення. З повагою до вас, Tetiana Sakhnenko. До зустрічі двадцять шостого вересня. Я чекаю на вас. Будь ласка, пишіть на e-mail, заходьте на мій сайт апогеяцентр точка ком. Пишіть мені в особистих повідомленнях, у мене є візиточка, там є мої всі соціальні мережі, там є мої контакти, так само на моєму сайті є. Будь ласка, до зустрічі! Всіх чекаю з любов'ю. Всього найкращого.